Пробивав по воротах Дамір Бікіньов, але його удар був заблокований. Ще один удар зараз Абзала рятує команду, добивання не забиває зараз команда Запоріжжя. Нагадаю, що на першому етапі зараз поперечина рятує ворота команди Запоріжжя. Це Баланенко наш пробивав, далі ще один момент, цього разу Библін рятує. 5 ДЮСШ Мукачево гратиме проти ДЮСШ Здолбунів. О 14:30 Ураган ДЮСШ номер 7 гратиме за момент тим часом Сапа забиває у команді з Запоріжжя. А зараз момент був у Запоріжжя. Також бачимо, тут же діє. Ну, тим часом виникає у команди з Мукачева, не забиває. Пас зараз від Сапа у напрямку Гомонай пробиває, Гомонай забиває! Гомонай Баланенко забиває! Все-таки забиває зараз капітан команди з Мукачева на предостанній. З Мукачева зараз, до речі, атакує у нас форвард. Форвард може забивати, не забиває зараз форвард. 1-0 на користь команди з Мукачева. Ну і зараз момент ще один, Козик пробиває, Козик забиває зараз! І все-таки він дуже настирний, дуже активний і дуже наполегливий. Цей Тадей Козик. Дивимось ми на цей розіграш штрафного, чи буде прямий удар, чи все-таки розіграш пробиває, зараз Меліков не влучає він у рамку. Подивимось ми на розіграш цього стандарту. Библін перший м'яч, але зараз пробиває Цап. Цілив він у дальній кут, зараз в падінні прорвав Гомонай, зараз ще один удар від Гомоная, блокується він. Ну і знову Баланенко пробиває здалеку, але цього разу. Намагається зараз форвард створити для свого моменту, але тут не дається акцентовано пробити гравця від цієї команди. Натомість зараз момент Гомонай, Гомонай зараз забиває! Гомонай робить рахунок 3-0 на користь своєї команди. В принципі, треба сказати, зараз після цієї атаки від форварда, я скажу свою думку. Спаський зараз піде Пасіка рятує зараз ворота з Мукачева! ДЮСШ Мукачева. Пробиває зараз Цап, рятує команду, Библін добивання, Библін знову рятує! Але все-таки арбітри показують зараз на центр. Ну і забиває зараз Кампов на 16-й хвилині, але ж перед цим все-таки Мукачівці зараз розігрують атаку свої, зараз момент у Цапа може бути Цап. Цап пробиває, забиває нас зараз. Атака триває надалі, момент не закінчений. Користь команди з Мукачева, на користь ДЮСШ Мукачева, нагадаю, тому що у нас на цьому турнірі є дві команди з Мукачева. Зараз забиває у нас третя четвірка, забиває, зокрема, у нас Ерік Волочак, і рахунок стає 5-0. Шостого зараз, зрештою, у нас вже добігає кінця цей поєдинок, і зрештою фінальна сирена фіксує перемогу команди з Мукачева з рахунком 5-0.